Друзі, хочу вас здивувати, проте у студію «Рожеві окуляри» приходять навчатися цілими сім'ями. І я не лише про сім'ю Бей, а й про брата та сестру, від позитиву та харизму яких хочеться посміхатися. Усім привіт! Мене звати Марія Мельник, і сьогодні ми з вами ближче познайомимося із Захаром та Юстиною Чижмар. Ці двійко колишніх учнів студії «Рожеві окуляри» точно могли запам'ятатися вам своїми сюжетами. Їх було стільки, що цілий вечір можна присвятити перегляду всіх відео з братом і сестрою Чижмар. Однак точно можу сказати, що всі ці ролики об'єднують те, наскільки вони цікаві, тому раджу загуглити декілька після програми.
Так, де тут мотор? Що це за купа дротів, кабелів, дротів? О, блін, чекайте. Великобританії. Ці. Таке смачне.
Захар Чижмар за роки знімань встиг провести екскурсію фабрикою «Трембіта», єдиною фабрикою музичних інструментів в Україні, взяти інтерв'ю у відомого телеведучого Андрія Ферцака та представників різних професій. Але, на мою думку, найцікавішою є саме розмова Захара з відомим актором та телеведучим Юрієм Горбуновим. Окрім цього, він разом з Юлією Маївкою та Яною Бей стали переможцями у номінації «Найкраща телепрограма» на конкурсі «Дитятко» у 2013 році. Нині Захар Чижмар навчається на 4-му курсі Києво-Могилянської академії. Серце колишнього учня рожевих окулярів обрало саме юридичний факультет. Навчаючись, Захар уже встигає і працювати. Наприклад, він був працівником у сфері публічних закупівель, а нині, поки тато на війні, продовжив справу батька і займається Захар сільським господарством. До інтерв'ю він розповів нам, що буде заводити аж 200 корів. Уявіть собі! А тепер познайомимось з не менш талановитою сестрою Захара Юстиною Чижмар. Юстя навчається у 7 класі Львівської академічної гімназії, полюбляє малювати і, звісно ж, не покинула теніс.
Виглядає це приблизно так. Тримається догори. Тримається. Повернутий догори. Із мінімальною рідкість. Зручності в номері зручності.
До речі, саме Юстя розповіла нам про професію режисера в інтерв'ю з Тарасом Дронем, про туризм в розмові з фотографиною Саїдою Демченко та навіть познайомила з іконописцем Святославом Владикою, який малює ікони двома руками одночасно. Давайте поспілкуємося і ми з ними. Захаре, як ти вирішив стати учнем студії «Рожеві окуляри»?
Ну, це було дуже спонтанно, тому що я не пам'ятаю, скільки мені було, мені може було років 10-11, і Я був таким доволі замкнутим в собі. У мене були друзі, і якось ненормально проводив свій вільний час, але так для знайомства з іншими, для розмови з іншими мені завжди якось так бракувало сміливості. І чогось я подумав, що рожеві окуляри – це може бути щось таке, така можливість набути певних знань, навичок для того, щоб ти міг комунікувати з іншими, і тобі це було легко.
Юстино, а як ти вирішила стати ученицею студії «Рожеві окуляри»? Тебе підштовхнув брат?
Так, саме так. Я подивилася братові ефіри і сказала мамі, що я також хочу бути як Захар і теж хочу зніматися.
Що було найважчим за роки знімання та навчання у студії, а що запам'яталося найбільше?
Таке, що найбільше запам'яталося, ми колись давним-давно їздили в Харків на фестиваль. Це був перший раз в житті я поїхав в Харків, боже, це і були нашим таким ком'юніті, було весело, було круто, от, якби це така поїздка. Хоча ми не тільки в Харків їздили, але от Харків це був сам топ.
Мені, напевно, запам'ятався найбільше перший сюжет через те, що він був трошки страшний для мене, бо я переживала, але він був дуже класний.
Карлсон може бути уявним другом будь-якої самотньої дитини.
Захаре, ти знімав безліч сюжетів з різними людьми та у різноманітних жанрах. Який твій улюблений та чому?
Улюблений, я не пам'ятаю, про що це був сюжет, це, напевно, був сюжет про велосипедистів як членів дорожнього руху. Там було просто куча ляпів, і тому це був такий найсмішніший, найприємніший сюжет.
Чи використовуєш ти здобуті знання у студії «Рожеві окуляри» і як?
Звичайно, що використовую через те, що це дало мені впевненість в розмові, фактично, в комунікації з людьми, і так, використовую таким способом.
Захаре, що б ти міг порадити учням студії «Рожеві окуляри», які вже навчаються тут, або тим, які лише планують вступати?
Ну, тут головне бути відкритим. Відкритим до світу і мати бажання щось для себе нове дізнатися. І тут студія «Рожеві окуляри» бац, і допомагає тобі під правильних людей дасть там якийсь класний сюжет.
З чим вам асоціюється студія «Рожеві окуляри»?
Ну, воно асоціюється з вулицею Японською і з Христією. <laughs> Тому що це було постійно, ми живемо недалеко від Японської, це ти постійно брав скейт, тусував до Христі на Японську, там заходив в цей офіс. <laughs> І ну, просто це такі найтепліші, скажімо так, емоції.
Навіть якщо ви не будете журналістом або телеведучим, а присвятите своє життя геть іншій сфері, усе одно знання, здобуті у студії «Рожеві окуляри», вам знадобляться. Головне, прислухайтесь до себе та дивіться програму «Рожеві окуляри». А з вами була я, Марія Мельник. До нових зустрічей. Па-па!